Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, чим буде важливий для вас травень. Давайте розглядати. Так, новинами. Це перше, що впадає в око. Новини і про гроші, і про якісь виконання. І вони такі, знаєте, одне друге за собою потягне. Тут, ну, як в одну купу всі виконання, аж три і великих. Так, і фінансова складова взагалі вона буде надважливою у травні, тож будьте уважні з грошима, там, де ви можете трошки себе притримати, притримайте. Краще хай у вас накопичиться якась сума, ніж ви просто потім будете тягтись до зарплатні і якось так, знаєте, вигадувати, як з топора кашу зварити, як то кажуть. Так, і в перспективу гарні гроші виходять. Якось, знаєте, от гроші надважливіше за все будуть у травні. Ну, взагалі-то живемо в матеріальному світі, тож як же ж без них? Так, дивіться, що стосується сім'ї, родини, друзів, близьких. В травні місяці в сім'ї, в родині, або, може, це з друзями якась ситуація чоловіка буде вирішуватись. Круг нього збираються люди, і він щось, знаєте, чимсь він чи жаліється про щось, чи взагалі він, ну, як чимсь дуже незадоволений. Насамперед, тут швидко треба буде якісь гроші для нього чи на нього. І як, ну, наприклад, як сімейна рада буде з цього приводу. Для когось важливо буде, ось тут як чоловік якийсь, він як повертається звідкись в сім'ю. І так, що, знаєте, одразу якийсь вибір доведеться йому робити. Тобто він, ну, одразу з якимись справами стикається. Наприклад, у відрядженні був там чи якось ще. Потім зверніть увагу, хтось вам буде телефонувати в травні місяці. Людина така, що буде у вас енергію висмоктувати. Ну, от, знаєте, як енергетичний вампір. Може будь-які там вам новини розповідати, але з вас це буде просто тягти енергію. Тож просто розумійте для себе, цінуйте себе, свою енергію. І взагалі якось, знаєте, мені показує кавова гуща, що ви Ну, дивіться як. Тут показано, що ви через деякий час відвертаєтесь від людини, але ж ви вже почули це, і ви можете трошки прискорити цей період. Тобто спочатку ви зрозумієте, що людина, ну, так з вами спілкується, що вам важко після цих телефонних розмов. І потім ви вже кажете, що слухай, не сьогодні, я там зайнята, я там будь-що, але ж не сьогодні. Щось тут відроджується, просто от величезний птах Фенікс зліта, і заспокоюєтесь, і взагалі якась ситуація з грошима, от вам просто легше стає. Ну, бачите, знов тема грошей, просто вона тут скрізь. Далі дивимось, зустріч з якимсь чоловіком, який буде розповідати про чималі зміни. От щось там в часі відтворюється, ну щось, дивіться, як якась ситуація, на яку, ну, скажімо, був витрачений час, або він буде казати про те, що треба витратити час. І просто от ситуація перемовин. Отак воно виглядає. Когось вам треба буде вислухати, саме чоловік. Знов ж таки, тут теж буде тема грошей важлива, але тут вона теж більш легка, тут одразу якась перемога показана по тих грошах. Далі дивимось. Зустріч, яка, дивіться, як дві людини женуть чоловіка десь, от, знаєте, наприклад, ми тебе записали, наприклад, тобі треба сходити, там, чи ти хотів, ти питався там про щось, от іди туди і на таку-то годину, наприклад. Це я, ну, просто вам приклади привожу. Там у вас якось по-своєму буде, але ж людина дослухається і людина йде. Далі. По перспективах дуже гарні два виконання через прояснення ситуації. Спочатку вам щось зрозуміло стає, і потім вже ви щось відробляєте. Це може бути ситуація, яка наприкінці тижня буде влаштована вами, але ж може бути для когось, що ви тільки в травні щось дізнаєтесь, а вже в червні будете щось там робити. Ну, спочатку, в будь-якому випадку, спочатку інформація. Далі, ось тут дитина, яка дуже цікавиться, от дивіться як, мені тут показаний чоловік, який Щось він таке розповідає дитині, що їй дійсно дуже, їй, йому, я тут не можу сказати, дуже цікаво. Дуже, от знаєте, як та губка впитує те, що каже доросла людина. Тож, будь ласка, будьте дуже уважні до того, що ви кажете, бо там все записується <laughs> у мозок, і потім буде користуватись саме тим, як ви сказали і що ви сказали. Тож, якщо почуєте якісь нові слова, <laughs> головне, щоб вони подобались вам, щоб дитина користувалася якимись гарними словами. І це більш за все показано як за телефонними розмовами. Далі дивлюсь. Угу. Хтось у відпустку збирається займатися якимись своїми власними справами та справами своєї сім'ї. Для когось, дивіться, як робота соціум. Давайте. Ось це десь вам треба наполягти на своєму в роботі, як відстояти своє, ну, скажімо, своє розуміння, свої бачення, відстояти взагалі свою позицію. Так, для когось нова людина, новий чоловік якийсь входить в колектив. Таких маленьких змін наробить у вашому колективі чи у вашій роботі. От просто з питанням приходить людина. Ну, такий він взагалі, він якийсь зовсім новий, він невідомий вам. Взагалі дуже темною такою фігурою показаний. І такий, що, знаєте, чимсь він вас зачепить. От щось ви так, знаєте, швидко і не зможете людину навіть забути. Хоча він може залишитись в колективі, він може бути просто новою людиною для всього колективу. Далі дивимось, ось тут показана мені людина, яка якусь ідею в голові тримає, і цю ідею, як, знаєте, як проштовхувати буде по роботі. Теж доведеться вам з цим працювати. Так, третє, п'яте числа, вони будуть для вас цікавими, вони будуть якимись, знаєте, як новинами цікаві. Більш за все, навіть для чоловіків будуть цікавими, бо щось тут дуже таке здивування на обличчі в чоловіка. Два якихось гарних таких, ну, помітних виконання буде на початку місяця, от перші 10 днів місяця.
Якось гарно відпрацьовані. Далі дивимось. Навіть, знаєте, чиєсь ім'я таке буде, ну, як обговорюватись по цих справах. Далі трошки спокійніше буде у другі 10 днів. І багато метушні якоїсь буде у треті 10 днів місяця. Так, сильніше себе відчуватиме, тут мені показаний чоловік, але знаєте як? Він в одних справах буде себе сильніше відчувати, впевненіше. А от якась справа все ж таки в нього, як знаєте, трошки сил буде відбирати, але він її владнає, він заспокоїться із цього приводу. Ви не втручаєтесь в цю ситуацію, ви осторонь спостерігаєте цю ситуацію. Ви просто знаєте про неї, ну, але ви якось навіть не афішуєте, що ви розумієте, що взагалі коїться, з якою ситуацією стикнулась людина. Ну так, от, треті 10 днів, останні 10 днів будуть взагалі такими, що люди там і дивуватись будуть, і озиратись по сторонах будуть, щось там зміни. Дивіться, як зміни більш якісь як пожежі мені там показують, але ви за ними спостерігаєте і так, знаєте, як язиком цокаєте. Так, це ж треба таке сталося. Далі дивлюсь. Зараз розглядаю тут чоловік якимсь флажком розмахує, щось у нього так вийшло добре, він просто аж хизуватись буде. Ну, тут буде мати право, то дійсно. Дуже собі такого ворога наживе, заздрісника такого.
Тож, якщо це, як знаєте, як, наприклад, якщо ви про дитину свою слухаєте, то так обережненько порадьте, хай там той, з ким він дуже спілкується по роботі, не завжди йому друг. Ну, я так обережненько кажу, що якщо йому хочеться чимсь похизуватись перед тим чоловіком, юнаком, там будь-як воно, хай краще помовчить. Бо тут щось у нього таке вдасться, що людині буде дуже так зле від того. Далі дивимось. Зараз тече. Ой, такий недовольний тут чоловік мені показався через гроші, через якусь ситуацію, щось змінюється у нього з грошима. І йому дуже не подобаються ці зміни. Він як не готовий до них. Так, думи, які є в чоловіка про жінку. Хай би він щось робив би, бо він такий замріяний весь. А жінка вже зачекалася, вона вже навіть не розуміє, вона йому подобається чи ні. Вже з нього глузує навіть якийсь чоловік поряд з ним. Знає, що вона йому подобається, знає, що він просто от як майже втрачає розум, коли бачить її, але ж знає, що нічого не робить з того, що просто от ходить і мріє, і вже глузує. Так, будьте готові, хтось тут до вас прийде з даруночками, але там хитрощі є. Не просто так принесе, там майже одразу буде щось просити у вас. Таке. Але, знаєте, людина дарує, ну, від серця, як то кажуть, від душі. І дуже, знаєте, от як людині так спокійніше, що от просто, от, щоб ви знали, що насправді вдячний чи вдячна, я не можу тут зрозуміти, чоловік чи жінка. Більше на чоловіка схоже, але не обов'язково. Що просто, от, знаєте, йому важливо. Все одно, бачите, хочеться казати йому. Значить, чоловік. Важливо, щоб ви знали, щоб ви, ну, знаєте, як не вважали його невдячним. Він дійсно вдячний вам за те, що ви робите для нього.
Так, і ось тут щасливе обличчя. Людина радіє зустрічі з вами. Це може бути навіть десь в магазині, бо бачу, що ви гроші витрачаєте, і людина вас окликає. І ось тут комусь, так, дивіться, батьки показані, і, ну, мені на сина схоже, але ж не обов'язково. Ну, я не дуже впевнена, кого я бачу тут, син чи дочка. Щось про якісь різкі зміни буде розповідати, щось там, наприклад, ну, планував одне спочатку, потім якісь новини почув і переналаштовує ситуацію для себе. Так воно. Так, ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Такі ось події показано. І хай місяць буде аж надгарний для вас, аж хай принесе вам багато приємних моментів, багато приємних людей хай буде поряд з вами. І хай вам все вдається, і обов'язково будьте здорові. Побачимось. Всім пока.